Вітаю на каналі. Сьогодні фінальна версія цього проекту Геокупол. Ми створили тут топографію, змінили її відмітки для того, щоб прокласти дорогу, додали ось ці дерева, дерево полетіло. І в кінці я поставив, точніше задав промпт до Sora, щоб він створив мені візуалізацію. В результаті візуалізація фінально виглядає ось так. Доволі не зовсім те, що я хотів, але в принципі воно передало нашу модельку. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, у мене багато різних проєктів, ми розбираємо багато різних варіантів моделювання, складні, нескладні. Цей проєкт повністю я створив по своїй голові, зі своїх думок, по своїм якимось баченням. І якщо щось співпадає з реальними проєктами, це випадковість. Я навіть референсів не мав. Знав, що такі є просто геокуля і все. Тому дякую за підписку, дякую за коментарі та вподобайки. Гарного перегляду. Почнемо. Як ви бачили в шорті, якщо не бачили, можете переглянути. Я підгрузив сюди вже топографію, обрав місцину на Західній Україні і додав її через DXF у модель. Далі після DXF я створив уже цю топографію, топосолід. Його зменшив. Також його я змінив розмір, бо він дуже великий був, а мені, в принципі, потрібно тільки для референсу, для картинки. Бачимо, що коли я його змінив, у нас поїхали деякі відмітки. Це ми можемо виправити. Ми, наприклад, цю відмітку, знаючи, ми можемо її скопіювати і додати абсолютно біля цієї ж точки. Ну і бачите, воно типу змінює, в принципі, всю топографію. Як вписати наш будинок? Ми знаємо, що наш будинок знаходиться на відмітці 0. Ось вона, відмітка 0. Щоб створити зміни в цьому будинку, точніше зміни в цій топографії, як би я зробив? Обираючи топографію, додати точки, і у нас є дві функції. Одна – це абсолютна задача, коли ми будемо вказувати 0, наприклад, так ми будемо вказувати суто 0 по нашому проєкту. І якщо по бейзу, це то, що у нас є зараз. Наприклад, нам потрібно навколо, я вже тут трошки почав <laughs> за кадром. Я почав проставляти, наприклад, мені потрібно, що тут буде ось так, от, тут буде такий майданчик, так, для парковки автомобілю, і сюди буде виходити дорога. Але ми бачимо, що у нас дуже великий склон, і тут має бути декілька перепадів. Що я роблю? Я проставляю Я проставляю по surface відмітки, воно їх додає там, де їх не було. Наприклад, ось сюди вона буде виходити. І ми створимо тут іншу відмітку. Давайте тут ще створимо, сюди створимо. Ось ці можна видалити, наприклад, щоб менше було, щоб були у нас максимально горизонтальні. І додамо ще ось тут лінію паралельну. Ми зараз оберемо цю, що у нас тут 1,5 метра. Додати. Класно. І ввели відмітку. 12. Ось додамо ще відміток. Плюс-мінус паралельно до цих, тих, що я вже створив. Наприклад, тут да. Цю я видалю. Цю можна теж видалити. Та й цю теж. Ось. І ми бачимо, що у нас, в принципі, нічого не змінилось. Але якщо ми будемо зараз давати відмітки ось тут уже з нашим нульом, наприклад, або там, ну, от у нас зараз тут є відмітка навіть. Давайте покажу навколо будинку. У нас тут 0, і він буде, в принципі, 0. Тому ми можемо сміливо додавати навколо будинку. Точно 0. Ми вибираємо абсолют, воно буде 0. І робимо, наприклад, ось такі відстань від цієї. Це у нас буде як ми можемо додати там опору якусь. Ось. І у нас змінюється ось таким чином наша топографія. Далі, звісно, відмітки мають бути змінні. Ми зараз... Я проставлю сюди 0 і покажу, як їх можна змінити. Ось такий рельєф у нас вийшов. Бачите, він не дуже красивий, але ми зараз це все виправимо. Тут у нас зріз був. Можна задати 0. І ось тут у нас має бути спад. Чи не подобається? Нам не потрібно. Не потрібно. Має бути плюс-мінус така сама. Але там більше, наприклад, давайте приймемо, що це буде. Щоб був нахил все-таки з гори сюди. Ми зробимо це трошки інакше. Зараз я поміняю місцями. Позлітали мої налаштування. Так, ідемо на перший поверх. Бачимо нашу топографію.
Ми рухаємося взагалі в іншу сторону. Що не сказалося. І бачимо, що у нас тут 0. Але я думаю, що у нас має бути такий плюс-мінус нахил. Як його зробити, вирахувати. Як я це буває роблю, найшвидше, мені здається, варіант — це взяти якийсь floor і створити його, наприклад, з нахилом і вказати цей нахил. Slope, наприклад, 2%. Все. Він уїхав кудись, ми бачимо це на section і, в іншу сторону, не біда. Але у нас є ось ця основа, так, ми знаємо, що вона у нас диктується, ми її поставили там по surface, і розуміємо, що нам ця висота має бути змінюватися. Тепер дивимося, наскільки. Вираховуємо плюс-мінус цю точку і цю точку. Дивимося по відміткам. Плюс 200. Тепер в 3D йдемо і будемо будувати. Будується 200, 200, 200. Не нужно. Ось такий рельєф у нас виходить. Ми зробили, типу, дорогу в лісі, в рельєфі, в скалі. В принципі, на цьому з рельєфом можна зробити тільки дорогу. Як змінювати матеріали, в принципі, в топографії дуже, чи в топосоліді дуже нескладно. Ми, наприклад, беремо якусь, малюємо якусь форму, так. А цим уже тут дорівнює. Ось так. Типу імітована парковка. Трошки заокруглим.
Ось. І якщо ви побачите, тут є такий прикол, що топографія має бути з яким слоєм. Тобто, що тут працює це трошки інакше, не так, як з топографією, топосолі трошки інакше. Ми додаємо як будто плиту поверх цієї топографії. Тому це можна змінити, ми можемо вибрати ось саме мінімальний якийсь розмір, там, да, наприклад, 1 міліметр, да, в нашому випадку, і він буде от змінюватися. Бачимо, що трошки заблизько я додав, і воно трошки клешиться, але це таке. Обираємо інший матеріал, наприклад, там якийсь дефолтний, так, є дорога. Ну, бачимо, воно додає. Давайте розберемося тепер з нашою. Ця штука не потрібна. Так якось. Це наш рейлінг так, щоб люди типу не катились. Зараз додамо ще сюди такі стійки і додам дерева. На рахунок дерев. Бачив, ви питали, звідки в мене каталог дерев. Я його знайшов на просторах інтернету. Дуже сподобалось і зі мною поділилися. Бачите, додати треба точечку. На рахунок опор. Я думаю, можна зробити просто розкоси, там, я не знаю, дві сторони, наприклад. Я зараз цей скопіюю. Або навіть колони можна додати. Там. Я хочу, щоб трошки стирчало, тому наші футінги. Тому я зараз зніму тут відмітку. Так, це відображення, це стандартний шаблон, чомусь краш все в чорний. Не розумію чого.
Ось такий у нас промежуточний варіант. Така ось підставка. Так, тут можна було би землю підняти під той. Я так і зроблю. Сюди посуну, а під самим тим поставлю нулі. Точніше, додати абсолют мінус. Бо не поставив спочатку плюс-мінус, щоб зберегти його, бо відміток було дуже мало. Треба було спочатку по сюрфейсу додати. Тепер геометрія не так буде ламатися. Так, можна припідняти. Ось така картинка у нас виходить. Можна змінити ще оцей момент, який ми тут фіксили, так? Висоти, типу додати, наприклад, тот же бетон. Це буде як опорна стіна, яка тримає весь змінений ґрунт. Це було лишнє. Ось. І зараз я відкрию свою модель, ту, яка в мене є по деревам. І якщо вам потрібні ці дерева, давайте домовимось якось, я не знаю, нехай 15 лайків під цим відео, і я вам або в коментарі пишіть, хочу дерево, і я вам його вишлю. Дам лінк на нього. Зараз відкриваю. Ось такий набір. Ви бачите, тут у нас показано і вид зверху, і збоку. Section це такий у нього буде. Якщо відкриємо в 3D, то бачимо, що у нас, в принципі, вони всі прикольні, красиві і доволі-доволі. Я візьму собі декілька. Щось типу такого, такого.
Ми вставили, вони автоматично не прив'язались до того, і я їх зараз. Це категорія Planting. Я їх видалю і вставлю нові. Їх небагато потрібно, бо в основному я цю фотографію фінально зроблю в Soma. Мені подобається, як воно. Не ті. Зараз почистимо трошки. Я думаю, для нашого варіанту цього вже буде достатньо. Як я і що я хочу зробити, в принципі, для чого це мені все потрібно було. Я зроблю звичайний скріншот. Можна, якщо вам ці лінії мішають, їх можна виключити. Наприклад, зайти в Visibility Graphics, Topo Solid. І ось буде більш такий чистий вид. Я не дуже люблю цю стандартний колір. Зміню і додам типу піску. Тоді воно виглядає трошки краще, як на мене. Так, ось такий у нас вид є. І що я буду робити? Я зроблю звичайний скріншот і зайду в Sora, це від чата GPT, і напишу йому промпт, типу, створи реалістичний рендер, додай тіні та текстури. Тут ще обираємо нашу орієнтацію нашого виду, нашої картинки фінальної. Ну, а поки вона створюється, пропоную від вас <clears throat> коментарів, що ми можемо продовжити далі, які вам цікаві проекти. У мене є декілька ідей, але, можливо, у вас є щось цікавіше. Моя ідея заключається в тому, що створити параметризовані сімейства, за допомогою яких можна буде створювати швидко дизайни задніх дворів. Це буде типу там навіс параметризований, клумби параметризовані, якісь настіли, які будуть теж регулюватися. І типу в 2-3 кліки можна зробити дуже красивий там, типу, задній дворик з клумбами або ж там оці високі грядки, як зараз доволі в тренді. Тому, якщо буде цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ось.
А фінальний результат ви побачите в началі, ви бачили в началі відео. Ще хочу додати, якщо потрібна вам геомодель, цей геокупол, фінальна моделька, ставте коментарі, пишіть коментарі, хочу модель, я вам її вишлю. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі та підписуйтесь на цей канал. Я граю вдовгу, тому буду, сподіваюсь, вас радувати новими відео кожну неділю. Бережіть себе.